Сьогодні я впевнений, що обом колективам нічого не заважатиме продемонструвати максимально якісний та змістовний футбол. Так, у Минаю всього лише два бали. Остання сходинка у турнірній таблиці. Донецький «Шахтар», попри уже дві втрати залікових балів на старті сезону, перебуває на першій позиції. одинадцять очок у команди Патріка Ван Леувена, але поки що варто визнати, що гра гірників не вражає якимись яскравими барвами. Все ж таки команда продовжує притиратися до вимог нового наставника Патріка Ван Леувена. І ось, зрештою, команди уже з'являються безпосередньо на газоні Минай Арени. Повертає на Коноплю. Правим флангом все-таки частіше атакують у цьому першому таймі підопічні Патріка Ван Леувена і фолить у цій ситуації Єгор Твердохліб проти Юхима Коноплі. Олександр Зубков готує подачу зі стандарту. Зубков закручує м'яч у напрямку дальньої стійки. Немає удару, Матвієнко! І забиває все ж таки «Шахтар» на тридцять сьомій хвилині. Микола Матвієнко відкриває рахунок. Жодної радості на обличчі головного тренера донецького «Шахтаря». Навіть попри цей забитий м'яч, навряд чи він може бути максимально задоволений грою команди. А Микола Матвієнко уже далеко не вперше у нинішньому сезоні виступає таким собі захисником-бомбардиром. Матвієнко забивав у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, забивав у поєдинку проти Вереса. І уже свій третій гол оформлює Уник. З'являється замість Олександра Зубкова. Зубков доволі активним був. Зараз атака Минає, удар! Удар головою від Єгора Твердохліба і чи не перший небезпечний постріл від закарпатської команди. Нарешті ми бачимо хоча б якісь проблиски в атаці від підопічних Володимира Шарана. Ну і, звісно, Євген Селезньов. Він теж доволі частий гість на домашніх матчах Минаю. Команди, яка є зовсім не чужою для Євгена, одного з найкращих бомбардирів історії українського чемпіонату. А тут момент, який насправді заслуговує додаткової уваги. Немає системи ВАР, тож пенальті вже точно не буде призначено, але досить таки бурхлива реакція з боку трибун Минай Арени. Зараз вибиває м'яч Юхим Конопля за межі поля. А ми... Ось, власне, повтор. Твердохліб входить до штрафного, і Юхим Конопля насправді дуже жорстко зустрічає Єгора Твердохліба, виставляє руки в обличчя Твердохлібу. Чи був контакт з ногами? Давайте зараз поглянемо. Ні, якраз таки Безпосередньо ліктем в обличчя зіграв Юхим Конопля. Насправді такий цікавий епізод. Зараз у нас відбувається наступна заміна і, до речі, Вишневський, не поспішаючи, залишає межі поля. Вишневський багато працював на команду, але, як і будь-якому центр-форварду, йому все ж таки потрібна підтримка. Йому потрібно створювати моменти. Солдат. Не було фолу, вважає рефері Дмитро Бондаренко. І зараз можливість для швидкої вертикальної атаки. Криськів. Криськів підключає В'юнника. В'юнник прострілює Кащук! Забиває Кащук другий гол. І зрештою рахунок стає нуль два на користь донецького «Шахтаря». Ось, власне, саме такі атаки. Я впевнений, хоче бачити Патрік Ван Леувен. Так, Минай заграв активніше уперед у другому таймі, але це, так би мовити, стало лише запорукою успіху «Шахтаря». Шахтарю саме це й було потрібно. Олексій Кащук, до речі, забиває у третьому матчі поспіль. Забивав він у поєдинку проти Кривбаса. Георгій Судаков з'явився на полі у складі донеччан, ну а також Келвін Келсі. Але саме під десятим номером, ось він, Георгій Судаков. Так, він поки що ось так поступово підводиться до основи, в нього було ушкодження на старті сезону. І поки що тільки на заміни виходить Судаков. Судаков, до речі, отримує жовту картку за ось це порушення правил. Наступив він на ногу своєму супернику, але далі ще й жорстко зіграв проти Ралюченка. Ось саме за це порушення правил Судаков і отримав жовту картку. Перше попередження у пасиві футболістів донецького «Шахтаря». Судаков, Судаков та Одарюк мають по жовтій картці у своєму пасиві. А зараз невже не було поштовху у спину з боку Миколи Матвієнка? Арбітр дає грати. Судаков, Судаков, подивіться, скільки має варіантів для продовження цієї контратаки. Можна ліворуч зіграти. Так, йде передача на В'юнника. В'юнник повертає на Судакова. Судаков пробиває і в самісінький кут. Самісінький кут. Кладе м'яч Георгій Судаков. три нуль. три нуль на користь донецького «Шахтаря» на шістдесят шостій хвилині. Відзначається Георгій Судаков і тим самим святкує своє повернення на поле. Забиває після передачі В'юнника. До речі, В'юнник, відігравши фактично двадцять хвилин у другому таймі, уже два асисти виконує на Кащука та Судакова. І, в принципі, за такого результату, напевно, інтрига, в принципі, помирає у цьому протистоянні. Звісно, не хотілося би кріплений коментар, або ж шукайте посилання в описі до відео. Незабаром також з'явиться і гол Судакова. А зараз забиває Минай! Минай один гол відігрує Єгор Гунічев. Забиває на сімдесят другій хвилині.
Ну що ж, можливо, інтрига все ж таки жива у нашому матчі. Володимир Шаран досить стримано реагує на цей забитий м'яч. Ще один футболіст із лави для запасних сьогодні відзначається. Скільки ж уже таких результативних замін у нас відбулося? Єгор Гунічев до того. Георгій Судаков і дві результативні передачі після свого виходу з лави для запасних виконав Богдан Вюнник. Олексій Кащук. Кащук виконує передачу, удар головою від Келсі, добивання і забиває Богдан Вюнник. Отож Шахтар повертає собі перевагу в три м'ячі на сімдесят восьмій хвилині. Вюнник та Кащук знову помінялися флангами. Кащук перемістився на рідний для себе лівий край, Вюнник праворуч, і знову ці двоє взяли участь у результативній атаці. Запитання можуть бути винятково до захисників Минаю. Двічі вони дали пробити з меж власного воротарського майданчика. Ну, це, власне, нікуди не годиться. Вюнник забиває. Вюнник оформлює один плюс два за системою гол плюс пас після виходу на заміну. Дивимось. сімдесят дев'ята хвилина, один чотири. Шахтар знову досягає розгромного гандикапу. А тим часом арбітр дає фінальний свисток. Отож Дмитро Бондаренко сповіщає нас із вами, що поєдинок шостого туру української прем'єр-ліги за участю Минаю та Шахтаря завершується розгромною перемогою гірників.